Чергова мистецька подія в Балтському історичному музеї. Нині у виставковій залі глядацькій аудиторії представляють близько сорока картин іменитих художників, учасників пленерів попередніх років. Директор закладу Петро Ткач розповідає, протягом десяти років щоліта до Балти приїздили митці з різних міст України та навіть сусідньої Польщі та далекого Китаю. Додає, майстри пензлів одразу відмічали красу нашого міста та щирість людей Балтського краю. Як результат, створено сотні прекрасних картин. Здебільшого головною героїнею полотен ставала сама Балта та її архітектурні візитівки. На пам'ять про кожен візит художники дарували музею свої мистецькі творіння. Наразі тут зберігається біля півтори сотні талановитих робіт, які зараз милують око балтян та гостей.
Це літо проходить без балтського пленеру, без зустрічі з чудовими художниками. А якщо повернутися до історії наших пленерів, то треба сказати, що в нас, в запасниках наших, є не багато, не мало вісімдесяти шести художників, які були на наших балтських пленерах. Це художники з Харкова, це художники з Херсона, з Білгород-Дністровська, Кропивницького, з Києва, Одеси, Вінниці. Це в дійсності величезна заслуга нашого земляка Сергія Шендеровського, який разом зі своєю сім'єю збирали художників, запрошували на пленери. Разом ми забезпечували їх всім, чим можна забезпечити, а тому вони залюблені в наш край, і цьому є доказ, доказ наших картин, які сьогодні. Сьогодні у нас експонується, це вже четвертий виставкова підбірка. Була перших двох пленерів, це вже третій, четвертий пленер, п'ятий, шостий пленер. А сьогодні в нас роботи сьомого і дев'ятого пленеру, тому що восьмий пленер у нас був місцевий пленер, а десятий пленер – це був е, настінна розпис. Сьогодні ми експонуємо тридцять п'ять картин. Це картини, присвячені нашому місту. Володимир Куликовський не, не даром сказав: «Мила Балта, що тобі єлейна похвала, коли ти своїми руками Україну матір обняла». Ми являємося частиночкою нашої рідної України, Ми гордимося своїм містом, ну а художники приєднуються, тому що вони в дійсності зачаровані в наше місто. І кожна із робіт, яку ви зараз побачите тут, це роботи прославлення нашого міста. Ми гордимося нашим містом, нашою багатющою історією. І думаємо, і дуже хотілося б надіятися, що слідуюча весна чи літо, вона буде знову ж таки з нашим одинадцятим Балтським пленером.
Різні стилі, техніки, відтінки кольорів. Кожна картина унікальна, в кожній свій особливий настрій та щире послання від автора. Та попри свою різність, всі полотна просякнуті натхненням та любов'ю. Старовинні будівлі, пам'ятки архітектури, живописні краєвиди спонукали митців творити справжню красу на мольбертах, навіки закарбовуючи історичні епохи в своїх талановитих роботах, зазначає Петро Ткач.
Кожен художник бачить по-своєму. Наприклад, Сергій Гаркавий з Білгород-Дністровська, він е, бачить по-своєму. А Ірина із Вінниці, вона зовсім бачить це по-своєму. І кожна художниця чи художник, який працював, він е, працював у своїй техніці. Він працював і бачив своїми очима, і перепускав через себе це все. Що ми бачимо на полотна? Анна Кулагіна, вибачте, будь ласка, вона була зачарована у наших лебедів, які плавали, і разом з тим вона розкрила історичні пам'ятники. Ту ж саму старовинну пошту, той ж самий будинок Бжезовських, е, назвала хоча б одну фрагмент картини, але вона назвала руїнами. В дійсності до сих пір не можемо зберегти цей пам'ятник, як і стару пошту. Це, ну, ми розуміємо, що це потреба у великих коштах, але необхідно, щоб і меценати підключалися до цього. Балта споконвіку славилася своїми меценатами, які робили дуже добрі справи для нашого міста і для наших людей. Проведення пленерів, дев'яти пленерів послужило проведенню нашого місцевого пленеру, коли Борис Анісимович Кольцов зібрав молодь і запросив на Балтський пленер. І не тільки молодь, туди підключилася Алла Глебовна Косогорова, туди підключилася і молодь, які залишили, хоч і невеликі полотнища, але вони залишили, і вони вже є складовою частиною наших балтських пленерів. З однієї сторони, а з другої сторони, Борис Анісимович так побудував Балтський пленер, що кожен штрих він коментував, підказував.
Особливо Олександрі Паращук, Наталі Паращук, які молоді в мистецтві, зрозуміло, що це хороші уроки. Уроки це... Я думаю, що ось ці... А з часом ми вже бачимо їхні роботи на виставках, коли ми робимо виставки цих робіт уже наших місцевих художників. Ну, ми не говоримо, Сергій, Сергій Станіславович, він робить дуже багато, і його персональна виставка, яка у нас відбувається кожен рік, ми радуємося новими і новими полотнищами, які він написав.
Через війну, розпочату Росією проти України, цього року пленер скасували. Попри це, музей та балтські художники підтримують постійний зв'язок зі своїми колегами з інших міст. Петро Ткач додає, всі вони вже давно стали гарними друзями та слідкують за творчістю один одного. Допомагають у цьому соціальні мережі. Директор музею вірить, після української перемоги Балта ще не раз зустрічатиме своїх друзів-художників, організовуючи прекрасні мистецькі події.
Ми постійно працюємо на Фейсбуці, бачимо їхні нові роботи, особливо роботи Ані Кулагіної, Сергія із Білгород-Дністровська, інших художників. Ми вітаємо їх з днем народження. Ми підтримуємо тісні зв'язки, особливо Сергій Станіславович з ними переписується дуже часто. Ну, ось така задумка була дуже хороша. Ми домовлялися, в принципі, що з часом кожен із цих художників в нашій виставковій залі буде його персональна виставка. Ну, сьогоднішній день вніс свої корективи. Надіємося, що в майбутньому з перемогою ми відновимо це. Ми дуже раді зустрічати тих художників, які до нас приїздили. Тема у нас – це Балтська громада, її природа, пам'ятники історії, пам'ятники архітектури. Зрозуміло, що дуже хотілося б розкрити ще і персонажі, тобто портретні. Ні разу у нас не було пленера портретного. Я дуже хотів би побачити і цих людей, щоб портрети наших земляків, щоб вони залишилися для нашої історії через художні зображення чи художників. Ну, будемо надіятися. Ми, попередній пленер був присвячений, виставка пленерна була представлена і присвячена художникам-фантазерам. Вони нафантазували дуже багато. Ну, а тепер будемо, я дуже надіюся, що Людей балтських, різних, і сільських жителів, і міських жителів портрети прикрасили б наші стіни нашої виставкової зали. Головні відвідувачі сьогодні – це люди, які приїхали. Вони зацікавлені, вони приїхали в незнайоме їм місто, і вони хочуть пізнати історію. А дуже багато молоді, особливо шкільного віку, які знайомляться із мистецтвом. Їх дуже цікавить мистецтво. Ми вже навіть нову книгу відгуків за, відкрили, тому що повністю великі записи відгуків за виставкові роботи, які тут у нас вони оцінюються дуже високо, і не тільки виставкові, а взагалі вони пізнають історію нашого Балтського краю через кожен виставковий зал, який у нас працює. Ну, е, зрозуміло, що і ми маємо постійних відвідувачів. Ну, це, по-перше, працівники засобів масової інформації з однієї сторони, з другої сторони, це е, ті, які закохані в мистецтво. Ну, а ось з першого вересня, я думаю, що ми поповнимо е, відвідувачів, це і учнів, і студентів Балтського педагогічного фахового коледжу. Ми дуже надіємося. І разом з тим ми сьогодні кожен день ми пропагуємо подвиги наших земляків, і особливо тих земляків, які сьогодні відійшли в потобічний світ. Ми кожній людині пропонуємо: познайомтеся, доторкніться до цього людського подвигу, коли люди своїм життям заплачують, платять за наше сьогодення. Слава Богу, у нас поки що, кроме тривог, в нашому місті відносно спокійно. Зараз з задоволенням проведу екскурсію для вас, розкажу для своїх глядачів, для наших глядачів. Ну і разом з тим дуже хотілося б запросити наших балтян, земляків, жителів нашої Балтської громади, молодь, тимчасово переселених людей. Приходьте, дивіться, любуйтеся, піднімайте настрій, завдячуючи тому, що така можливість у вас є. Цей пленер саме розкривається роботами Кравченко Ірини, це вінничанка. І вона ось перше, що ми, ми відкриваємо наш Балтський дворик. Подивіться, будь ласка, вони дійсності. Це наш рядом з парком, ось цей дворик. Вона завітала туди, а рядом вона вже перекинула місточок до До минулого ми бачимо в дійсності вулицю нашу, е, колишню Уварова, сьогоднішню Уварова. Володимир Тарасенко, він був у нас на пленерах декілька, це професійний художник, київлянин, він дуже проводить велику роботу серед молоді. І ось він назвав свою картину «Балта прокидається». Сумірки над Балтою, але квіти вже зацвіли у нього під заборчиком. І ми бачимо, там виглядає далеко десь наш Свято-Успенський собор. В дійсності його роботи притягують до себе своєю такими особливою, особливою фарбами. Десь, можливо, появилися перші промені. І вже наша в дійсності Балта, ми не бачимо людей, але ми догадуємося, що Балта вже просипається. А поруч дві роботи – це Ганни Кулагіної. Ну ось наш фрагмент нашого пам'ятника архітектури. Картина називається «Руїна». Ми хочемо. Ми хочемо повернути, щоб був повернутий наш будинок Бжезовських, в якому народилась велика кількість наших балтян. Це колишній пологовий будинок. Ще одне історичне приміщення. Ось фасада такого приміщення ви не зустрінете в нас в Україні взагалі. Аня дуже гарно передала стан цієї будівлі. Ми бачимо її, ми побачимо її ще одну роботу, яка безпосередньо стосується. Ну і Аня залишила нам ще одну роботу. Ми бачимо перед собою пам'ятку дерев'яної архітектури, це Лісничівський храм. Завершилося богослужіння, вона так і назвала, після служби. Ми взнаємо через берези, через червону цеглу ми взнаємо приміщення школи номер один. Канікули. Так назвала роботу. До дійсності канікули. Ми не бачимо нікого. Дітвора відійшла на відпочинок, приміщення віддихає, надіється на чергову зустріч зі своїми вихованцями. Люда Коваль. Подивіться, будь ласка. Дві роботи, два пам'ятники архітектури. Але скільки тепла? Це у дворику чоловічого монастиря, а тут Свято-Успенський собор. Тепла хватить на всіх. Подивіться, будь ласка, зразу, подивившись на картину, ми вже звикли до, до цього, до його кольорів. Ми в дійсності бачимо, е, готується до маршруту.
Але якщо раніше було сугубо веломашинами, то зараз тут можна підключати і мопеди. І ось такі подорожі. Це на нашій площі. Збирається група для подорожі. Ну, а поруч знаходяться дві роботи художника Шандиби Володимира, які розкривають, ну, по-перше, це пам'ятник архітектури, будинок купця Майбороди. Він знаходиться поруч із річечкою Зозулькою, е, також потребує реставрації. Ну, а тут сама звичайна наша центр нашої вулиці, вулиця наша. І ще дві сонячних роботи, якщо ви побачите, це Божко Євгеній. Ми бачимо тут також дуже величезну кількість тепла, подивіться, і ми бачимо величезну кількість е, кольорів, через які художниця старалася від... перетворити, показати красу нашого міста. Но вона зберегла дуже багато. Будинок двоповерховий на Большо Купечеської, це в дійсності колишній будинок купця. Ну, а ось Паранченко, художниця, ну, тут вона нафантазувала. Кожного із нас є своє родовідне коріння. У нас є родовід. І ось цей родовід, а ось вона показала через ось таке величезну кількість коріння, яке розгалужується. Це історія нашої Балти. Тільки наверху десь контури Свято-Успенського собора, каланчі, будівель. Але це історія. А поруч картина, яку вона назвала «Гонки». Казковий сюжет – це приміщення на вулиці Уварова, де продавалися і продаються веломашини. Відки можна починати гонки? Це роботи Коваля Василя, який приїхав із Кропивницького. Ось на його картинах ми бачимо і силуети нашого міста, ну і зрозуміло, це історична будівля, яка й до сьогодні має цю вивіску парикмахерську. Аліна Євдощенко, харківчанина, молода, е, е, закінчила тільки Харківський інститут художнього відділення, назвала «Балтські далі».
Ми бачимо в дійсності фрагмент. Ну і її зображення. Так вона бач, побачила нашу каланчу. У неї в дійсності вийшло переломлення. Ми бачимо ось цей прогин дороги, якого немає. Тобто, в дійсності, ось таке бачення. Ну, кожен художник по-своєму сприймає і по-своєму бачить ту чи іншу роботу. Ну, дві роботи Ані Кулагіної ми вже знайомилися, ми вже бачили ось особливість нашого поштового відділення старовинного. А це Лебедина Балта. Вона була здивована, що така величезна, а ось вона через наш, нашу річку, через водосховище показала і контури пам'ятники лебедів, і пам'ятники архітектури нашого міста. Жені Решетнікової, вона взагалі не перший раз, вона приймала участь у багатьох пленерах. Кожна її робота особлива. Ну, це в дійсності осінній настрій. Ми бачимо і вітерець, який схилив дерево. Ми бачимо уже фарби потускніли, ми готуємося до зими. Це в дійсності ось такий настрій. Ну, а тут вона показала містична Балта. Це в дійсності, подивіться на хмари, як зображені хмари. Це, по-перше, ми бачимо ось такі під'їзди, художні під'їзди. Ми бачимо саму, і в тому числі ми бачимо і символи нашого міста. Ми бачимо в дійсності, тому це верхній час каланчі, ми бачимо ще особливості, але в дійсності містична, містика, таємниця.
Таємниця.
Вона могла, художниця бачила її, можливо, в сні. Можливо, художниця бачила її, бо тому що вона неодноразово була в нашому місті, і її роботи в дійсності притягують дуже багато глядачів до себе своєю особливістю писання. Кожен із художників, який побував у нас, вони назавжди залишили в своєму серці кусочок нашого міста, кусочок нашої території, тому що вони зустрічалися з багатьма людьми в різних населених пунктах. В цьому, знаєте, суть, той символ нашого міста, тому що наше місто, люди наші добрі, доброзичливі, гостинні. Де б вони не, не писали, люди приходили до них, дивилися, щось пропонували, а тому вони приходили, знаєте, з роботи, не могли натішитися нашими людьми. Знову роботу Володимира Тарасенка ми бачимо.
Кавалер провіряє, чи все гаразд з, це, з веломашиною, підкачати треба перше коліщатко, ну а далі на маршрут. Ось тут чотири роботи двох молодих художників, які приїхали із Харкова. Гаврилюк Варвара і Немченко Святослав. Вони студенти ще художніх факультетів. Варвара назвала «Дитяча молитва». Глибокий зміст. Закладена. Вона єдина з цих двох пленерів, яка писала костел. Вона в дійсності показала сьогоднішній костел. Тут дуже гарно працює недільна школа. І коли вона познайомилася з недільною школою, ось вона якраз і зобразила і показала це через сам безпосередньо костел. Всі стараються написати каланчу. Ну, символ. Хочемо Свято-Успенський собор – це пам'ятники, які в дійсності притягують до себе любих художників. Взагалі, художники – то такі люди, які шукають старину. Ось коли ми в Пужайкові були, вони дуже були зацікавлені старими хатами. У Балті вони також шукають старі хати для того, щоб через них показати історію нашого міста. Знову робота Володимира Тарасенка, київлянина. Час квітів. Подивіться, будь ласка, гама фарб. Це в Балті. Рядом з магазином продаються квіти. І ось художник так їх. Але в дійсності доброта. Це вже Білгород-Дністровськ. Ми могли б його показати Сережі Гаркавий, ми могли б їх показати окремо. Цих два полотнища могли об'єднати в єдине ціле. Осіння Балта. Подивіться, будь ласка. Ми бачимо і пам'ятник архітектури наш. Ми бачимо осінь, яка своїм листям засипає наше місто. І бачимо, що їй допомагає дівчинка. Якби символ ось такої. Ну, вітаємо осінь в нашому місті. Вона в дійсності красива. Взагалі Балта красива в нас в любу пору року. Саша Кольцов.
Ну, по-перше, сугубо реалістично написана робота. Це наш Балтський спортивний комплекс. А поруч на, е, Стара Балта. В чому суть Старої Балти? Ви бачите, що тут проходить екскурсія. І ми зупинилися біля двох будиночків, які для нас це залишки ще вісімнадцятого століття. Вони збереглися, тому що в глибині цих будиночків колись був старий собор. А старий собор був побудований в тисяча вісімсот шостому році. В цьому приміщенні, яке збереглося до сьогоднішнього, тут це було церковне приміщення. Тут була е, і е, школа, двохрічна школа, тут були інші служби. І завершає нашу виставку робота Сергія Шендеровського. Це подарункова робота, вона не з нашого фонду, вона подарована завідуючим відділом, начальнику відділу культури нашого, нашої громади в честь Дня міста. Називається, Сергій назвав цю роботу «На задворках Всесвіту». Ну, я не вважаю, що наше місто знаходиться на задворках. Наше місто для нас, воно являється самим головним у нашому всесвіті, тому що ми тут живемо, тут живуть наші діти, внуки, правнуки, тут твориться, ті картини творилися, про які ми сьогодні з вами знайомилися. А просто-напросто хотілося б ще і ще раз сказати, що ми раді, що в нашому місті відбулися художні пленери, що ми маємо виставкову залу, що ми можемо виховувати на красі нашого міста, нашого регіону, тому що в дійсності наш регіон красивий, люди наші мудрі, знамениті, працьовиті, гостинні.
Балтський історичний музей чекає на своїх відвідувачів щодня з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім вихідних днів понеділка та вівторка. Тож усі поціновувачі живопису мають гарну можливість долучитися до прекрасного та ще раз побачити Балту через призму мистецтва та унікальні роботи талановитих митців.